Двору.
А.
Під'їжджає, так же само показують в Америці. Під'їжджає людина, машина, з надвору такий цей, не так, як у нас, так як у поліклініці, який баран проектував отакі вузькі двері, блядь, що от людина навіть виїде туди до ліфта, коляскою вона не заїде в той ліфт сраний.
А.
І що людині робити тоді?
Там є спеціальна коляска, яка входить в ліфт.
Поступи.
Беруть, пересаджують їх і везуть.
Да.
Отак, а потім
Ну, херня, блядь. А це з вулиці десь метра полтора ширина, блядь.
Ніхто там ліфтом не стоїть.
Так грузовий ліфт вже є.
Де в поліклініці, в хірургії є, а в поліклініці нема.
Да.
Ну, в стаціонарі там грузовий ліфт. А це таке.
Короче, мозгів немає.
Ну, до нас усі на комісію піднімалися на колясках сиділи.
А, да, Вов?
Наш запах бензину, да?
А то поїхало.
Що?
То те поїхало.
Оце приїхав, оце від нього запах. Фу, блядь.
Ти ж любиш, да?
Ні. Це він, мабуть, розуміє, що то є присоску, яку туди вливають.
А,
Да? Знаєш?
Ну.
Така фігня, блядь.
Ну.
А, це ж Андрей сидить за столом от тоді.
А, отой.
Да, сусід. І так дивиться на Сашу. А я кажу, от скільки ти цьому чоловіку даси год? Та пісь його знає. Ну, примерно сколько. Ну, год 70, я говорю, не, 80 це буде. А він оп, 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 оп. Бо чоловік не п'є, блядь.
Просто є ще.
Що він вино казав п'є, да.
Хто?
Саша,
Ні.
Бокал вина.
Ну, бокал вина це.
Каждый день. Каждый день.
На остановці таке що
Як Андрій за чортиком, що, блядь, головою, блядь, херячив калитку, ворота, блядь, вишибав.
Який Андрій?
Ну, то, що на похороні був.
А, оцей, що сидів рядом.
Да,
А тут твій сусід був?
Да, напротив. Ну, це Ілюшин син.
А це цю що
Да.
А, оцього Ірин син?
Да.
А я не знала, що він син, я поняла.
А вони з Наташею, сестричкою, як вони той, хоронили.
А він женатий, є сім'я чи немає?
А він дважды був женатий.
А, і діти є, да?
Да, і діти є. Тільки папа барбос, блядь.
Ні, 46 це було, ну, вот 30.
Тільки папа 46 йому буде
До 40 вообще.
Да, він хорошо виглядить.
в мою.
До 40, да, хлопчик.
Да.
На 10 годин.
47 уже такі діти.
46, да.
46 такі вже діти. А він,
Ну.
головне, не п'ющий.
Він перший раз женатий був на дочці Синявського.
Ну, а хто не п'ющий, то він.
Так, все, спасибо вам.
Синявський?
Да.
Його то дід
Дорогу порівняли.
Повністю того завалив, як його.
Кабана.
Ні. Що на Олександровку як повертать,
Я щось повернулася.
А, собаку.
Все, дякую.
то Як його називає, що зараз він національний вважається герой, блядь.
До побачення.
Йому пам'ятник поставили були цьому.
А, Шевченка.
Та який нахер Шевченка, Шевченка, це ні.
Тарас Григорович.
Стой, він цього Япончика мішку.
Янукович. А, оцей.
Да, він мішку Япончика.
А, у Мар'їної рощі там.
Да.
Його ж там убили.
Да, так це то ж його тестя дід убив.
Да?
Синявський, да.
А, він же був НКВДістом якимось, да, там?
Ну, да, тоді ж, да.
Красноармійцем. А він як бандит.
Синявський, да.
Ти бачиш, герой він, да? За те, що вбив цього, да? Всі ж ганяли за тим же ж мишкою япончиком.
Сіньо. А ти його знав вживу?
Це ж і вулиця.
Ні, я то тестя покойного знав.
А.
Хорошо. Теща, жінка там така товстенька, ну вони такі роботяги були, що да, вони їх, блядь, придурком і научили, як і розсаду вирощувати, все, да.
Да?
Ми все знаємо, тільки не сил нема людей.
Так вони оте на Леваневського переулку живуть.
Я б могла дуже брати мастер-шеф по розсаді.
Полуторний дом, блядь.
Леванне.
Ну, на Матросова, де повертаєш перший
Леваневського, Леваневського.
А, коло піщанки там.
Через сраку, блядь. На Матросова, ти повернув до своїх, до Іри, блядь, сразу.
А. А,
І перший переулок.
Ну там, де з Росковою, то, да, вторий.
Роскова це ми проїжджали, блядь, до Віти нахер.
Розкова це тут.
А,
Да. Через жопу напрямік називається.
А, да?
Ти дивись акуратно, блядь, бо оттуда ніхера не видно.
Да?
Да.
А ти як їдеш на велосипеді, оттуда їдеш?
Ну так де.
Так і не мені видно оттуда, бо я під самим краєм їду.
А.
Не видно. Я в курсі діла.
А. О, а цей тут хто це живе, да?
А, то що Молдавана все.
А, той, що помер.
Да, Ярошенко. Бачите, клюнув
Там же ж там, да, отак.
То це низька, бач.
Там вже на вулиці.
Фу.
Пока.
О, це ще й не Не вийде.
А ти взяв, Вов, цей?
У мене на карабіні ключі. Все.
Ой, Боже.
А, і сигарет взяв, да?
Сигарети я вже з собою такой.
А, то ж він робить цей в магазині, да, Вов?
В якому так він на пенсії сидить?
Оцей, що тут. Він цей в АТБ робить, да?
Ні. Він ніде не робить.
Бо там постійно в АТБ він сидить. Ну це ж цього, педагога син, да?
Да. Вовк.
А,
Бивший капітан третього рангу.
А, він цей в море ходив.
Він вже що, на пенсії чи що?
Ну, він 57-го года.
А, ну, так. Ну все, Вова, да? Пока. Дзвони.
Хочете, заходьте.
Та чого?
Огород будеш цей, да, Вов?
А ти садить будеш огород?
Вода дорога, платить, блядь.
А, за воду багато, да? Конечно, чи стоїть воно?
Ну, 100 гривень у день викидувати тільки на один палець.
Та ти що, та 100 гривень можна піти на купити помидор, кажу.
Да, Ну, воно, і ще мама тут у мене була. Я купив 6 кілограм, кілограма 3 осталось тільки. Картошки.
Картошки.
Мені отак, блядь.
Та тобі отак хватить, як ми ось купляємо 15 і нам хватає на нього.
Заходите, ні?
Е.
Що, Геннадій, хочеш зайти?
А, та хай не.
Так і не знайшов я.
Що? А, пульт?
Да.
А, там треба подивитися, я не кругом подивився.
А що пульт який? От магнітофон?
Магнітофон.
Остальним привіт.
А, магнітофон. Ну давай. Дзвони, приходь у гості. Ти приїхав.